Доброго дня! Сьогодні у нас практична робота з дисципліни «Економіка підприємства» за темою «Розрахунок виробничих показників конкретного підприємства та розрахунок економічних показників оцінки діяльності підприємства». Дана практична робота включає в себе 6 завдань. Визначення основних виробничих показників розвитку галузі рослинництва, визначення основних економічних показників галузі тваринництва, визначення обсягу валової товарної продукції, визначення собівартості окремих видів продукції та визначення ціни продукції та виручки від реалізації. І шосте завдання – визначення валового чистого доходу, прибутку та рівня рентабельності. Дана практична робота включає в себе методичні рекомендації щодо оформлення і виконання практичної роботи. Ці методичні рекомендації – це ті ж самі показники, які ми вчили минулої лекції. Шосте питання – основні економічні показники діяльності підприємства. Тобто ви їх маєте знати, але для того, щоб вам нагадати про них, я їх включила до методичних рекомендацій. І так, розпочнемо з першої таблиці визначення основних виробничих показників галузі рослинництва. Сьогодні ми будемо визначати урожайність. Урожайність – це відношення валового збору до посівної площі. Але треба бути уважними, тому що валовий збір у нас в тонах, а урожайність у центнерах з гектара. Тобто нам треба перевести. Нам треба валовий збір поділити на посівну площу і перевести тонни в центнери. Ви це зробите самостійно, так як математика 6 клас ви вчилися в школі. Наступне. Таблиця визначення основних виробничих показників розвитку галузі тваринництва. Нам треба визначити продуктивність однієї голови. Вона визначається діленням валового виходу продукції на поголів'я. Валовий вихід продукції ділимо на поголів'я і отримаємо продуктивність. Наступна таблиця визначення обсягу валової товарної продукції. Товарна продукція – це частина валової продукції, яка йде на реалізацію. Рівень товарності – це відсоткове співвідношення реалізованої продукції до виробленої. І визначається рівень товарності кількість реалізованої продукції поділити на кількість виробленої продукції і помножити на 100. Наступна таблиця визначення собівартості окремих видів продукції. Нам в даному випадку треба визначити собівартість одного центнеру продукції. У нас є загальна сума затрат і є кількість виробленої продукції.
Нам треба загальну суму затрат поділити на кількість виробленої продукції, але будьте уважні, загальна сума в тисячах гривень, а собівартість у гривнях. Тобто загальна сума затрат ділимо на кількість виробленої продукції і множимо на 1000 для того, щоб перевести тисячі гривень в гривні. Наступне завдання – визначення ціни продукції та виручки від реалізації. Кількість реалізованої продукції у нас є. Собівартість ми беремо з попередньої четвертої таблиці. Вона у нас буде, ми розрахуємо її. І нам треба визначити ціну. У нас є відсоток прибутку у складі ціни. Нам треба собівартість помножити, в даному випадку, якщо це зерно, на 1,15. Тобто до собівартості нам треба додати 15%, які ми плануємо отримати в виручці. Собівартість множимо на 1,15 і отримуємо ціну. Собівартість соняшника множимо на 1,18 і отримуємо ціну. Собівартість цукрових буряків множимо на 1,7 і отримуємо ціну і так далі. Виручка від реалізації – це ціна помножить на кількість продукції. Тобто ціну ми порозрахуємо і множимо на кількість продукції. Ось вона в нас. Наступна таблиця – визначення валового чистого доходу, прибутку та рівня рентабельності. Кількість реалізованої продукції у нас є. Ми візьмемо з попередньої таблиці. Собівартість також з попередньої таблиці. Загальна сума затрат ми візьмемо з таблиці 4. Ось вона наша загальна сума затрат. Ціна беремо з таблиці 5. Ось наша ціна. І виручка від реалізації також з таблиці 5, остання колонка. Далі нам треба буде визначити результат від реалізації. Результат від реалізації – це прибуток. Прибуток визначається різницею виручки від реалізації та собівартості. Тобто виручка мінус собівартість, загальна сума затрат, і отримаємо прибуток або збиток. Далі нам треба визначити рівень рентабельності. Рівень рентабельності – це відсоткове співвідношення прибутку до повної собівартості. Тобто прибуток наш ділимо на загальну суму затрат і множимо на 100 і отримаємо рівень рентабельності. І так по всіх видах культур.
Із даної практичної роботи ми можемо зробити висновок, що ми навчилися визначати основні економічні показники рослинництва – це урожайність, основний економічний показник тваринництва – це продуктивність однієї голови худоби. Далі ми визначили собівартість одиниці продукції, рівень товарності, прибуток, ви навчилися визначати і планувати ціну, визначати виручку від реалізації і визначати прибутковість підприємства, тобто визначати рівень рентабельності. Дякую за увагу.